Сторінка сто шістдесят шість, тема сьома. Різноманітність тварин. Параграф сорок. Різноманітність тварин. Губки. Яка різноманітність тварин? Тварини багатоклітинні евкаріоти. Це найрізноманітніша група евкаріотів, яка за кількістю видів значно перевищує всі інші групи разом. Малюнок сорок перший. Таке різноманіття пояснюється тим, що тварини заселяють всі основні середовища існування на нашій планеті. Водне – риби, дельфіни, раки, наземне, повітряно – комахи, птахи, ссавці, ґрунтове – кріт, дощові черві, вовчок та організми інших істот, наприклад, паразити. Деякі тварини здатні мешкати не в одному, а в різних середовищах. Наприклад, жаба ставкова у водному і наземно-повітряному, миша полівка у наземному і ґрунтовому. Пристосовуючись до згаданих середовищ, тварини набули різноманітної будови тіла, забарвлення, особливостей поведінки. За рівнем організації тварин можна поділити на такі групи. Малюнок сорок другий. Малюнок перший. Співвідношення видової різноманітності різних груп евкаріотів. Гриби, рослини, одноклітинні евкаріоти, черви, молюски, хордові, павуки, ракоподібні, двокрилі, прямокрилі, лускокрилі, метелики, перетинчастокрилі, твердокрилі жуки. Малюнок другий. Поділ тварин за групами. А. За наявністю тканин, Б. За особливостями будови скелета. Тварини не формують тканин, губки формують тканини більшість безхребетних та хордові тварини. Тварини безхребетні, внутрішній осьовий скелет хорда не закладається. Хордові закладається внутрішній осьовий скелет хорда. Функцію внутрішнього осьового скелета виконує лише хорда. Череп не формується, безчерепні ланцетники. Закладається хорда, яку згодом може заступити хрящовий або кістковий хребет. Формується череп, хребетні або черепні, риби, амфібії, рептилії, птахи, ссавці. Які тварини належать до губок? Губки – безхребетні тварини, яким притаманна найпростіша будова серед усіх тварин. Вони мешканці водойм, як морів, так і прісних, ведуть прикріплений спосіб життя і не здатні до активних рухів. Цікаво знати, за допомогою відеозйомки встановлено, що дрібні поодинокі губки можуть повільно пересуватись, при цьому навіть чемпіони серед них долають за добу не більше ніж один міліметр. Рух забезпечують амебоподібні клітини, розміщені в основі тіла губки. Губки зазвичай утворюють колонію, при цьому дочірні особини не відокремлюються від материнських. У прісних водоймах України поширена губка бодяга. Її колонії сірого чи буро-зеленого кольору обростають предмети, що занурені у воду. Тіло губки келихоподібної форми, нижню частину тіла підошвою ці тварини прикріплюються до різних підводних предметів. На протилежному верхньому полюсі тіла губок є отвір, через який з тіла губок виводиться вода з неперетравленими рештками їжі.
Губка складається з багатьох клітин різних типів. Кожна клітина функціонує самостійно, як і в одноклітинних організмів, але різні типи клітин можуть взаємодіяти між собою. Губки не формують ані тканин, ані органів. У них відсутні м'язові та нервові клітини. Тому реакції на подразники навколишнього середовища виражені слабо. Зовнішній шар тіла губок утворюють покривні клітини. Серед них є й такі, всередині яких проходить пора. Цими порами починаються канальці, що пронизують стінки тіла. Ними вода з частинками їжі надходить до клітин губки. Порожнина губок вистелена особливими комірцевими клітинами з одним джгутиком. Його основа оточена комірцем з виростів цитоплазми. Джгутик створює потоки води, з якою до поверхні клітини надходять частинки їжі, що профільтровуються через комірець. Ці частинки їжі захоплюються за допомогою псевдоподій та перетравлюються в травних вакуолях. Більшість губок – фільтратори, так називають організми, які споживають частинки органічних решток і дрібні організми, завислі у воді. Між зовнішнім і внутрішніми шарами клітин міститься міжклітинна речовина, у якій розташовані різні типи клітин. Деякі із цих клітин утворюють голки з неорганічних сполук або волоконця з органічних речовин, які формують скелет губки. Ще один тип клітин – амебоїдні. За допомогою псевдоподій вони захоплюють частинки їжі, що перетравлюються у травних вакуолях. Перетравлені сполуки амебоїдні клітини завдяки здатності до руху можуть поширювати по тілу губки. Дихають губки киснем, розчиненим у воді, що надходить через поверхню їхнього тіла. Розмножуються губки як нестатево, такі способи вегетативного розмноження, як брунькування, поділ, відокремлення фрагментів тіла, так і статевим способом. Яка роль губок у природі та житті людини? Участь губок у самоочищенні водойм полягає в тому, що вони, подібно до штучних фільтрів, проганяють через своє тіло значні об'єми води, затримуючи завислі в ній частинки. Наприклад, невелика губка, лейконія, заввишки до десяти сантиметрів за добу може проганяти крізь своє тіло понад двадцять літрів води. Губками живляться інші мешканці водойм. У тілі губок можуть оселятись водорості, надаючи йому певного забарвлення. У порожнині губок оселяються різні ракоподібні, кільчасті черви, риби тощо. Деякі види губок є об'єктами промислу, наприклад, скелет морських грецьких туалетних губок, утворений волоконцями з органічної речовини, використовують для гігієнічних цілей та у промисловості для виготовлення технічних фільтрів. Волоконця їхнього скелета містять йод, тому ці губки застосовують у медицині. Скелет деяких видів скляних губок використовують як сувеніри, наприклад, Кошик Венери. Губки з вапняковим скелетом беруть участь в утворенні осадових порід, вапняків. Узагальнення. Видове різноманіття тварин становить понад один і п'ять мільйонів видів. Тварини населяють усі середовища існування на нашій планеті. Одні з них, як от губки, не формують тканини та справжні органи, тоді як у більшості з тканин утворюються органи, що можуть об'єднуватись у системи органів. Губки – примітивні тварини, які мешкають у водоймах.